Розслабте ці м'язи, побачите, як будете виглядати молодше свого віку. По-перше, розслабте м'яз, який піднімає верхню губу. Це спазмування не тільки утворює зморшку, а ще й опускає кінчик носа донизу. Поставте пальці біля ніздрів і виконайте кругові рухи, протаплюючись всередину. Оніміння може утворюватися, це ознака доброго розслаблення. На другому місці, звичайно, це жувальні м'язи. Спазмуючись, вони виштовхують м'які тканини і утворюють заломи в середній частині обличчя. Тому їх так само треба розслабляти і бажано кожного дня. Поставте пальці на кріплення знизу і почніть вібраційними рухами пропрацьовувати це місце. І на кріплення зверху поставте на підкістку. І так само 30 секунд пропрацюйте. Ну і перше місце займає у нас м'яз, який відтягує і овал обличчя, і утворює брилі, і також дряблі шкіри і тяжі посилює. Це м'яз платизми. Поставте руки на груди, зафіксуйте і почніть вдих. І на видосі піднімайте, що вам зручніше, чи ніс, чи підборіддя, не запрокидуючи голову, відчуваючи натяжіння. 5 повторів зробіть підйомом вперед і 5 повторів по діагоналі в одну сторону і в іншу. Якщо ви хочете більше дізнатися, як виглядати молодшою, пишіть «Молодість», і я надішлю вам дієвий комплекс для нижньої частини обличчя. Молодість!